Всім привіт! Я думаю, що ви мене всі знаєте, ну, бо я знімаю TikTok. І я Блінчик. Я би зараз хотів заїхати на дачу, я якраз туди їду. І якщо не тяжко, можете на мене підписатися? Ну, бо я тільки недавно створив YouTube аккаунт. І я просто такий радий, що ви не можете передати своїми емоціями. Ну, бо це мій перший YouTube аккаунт. І зі мною буде багато хто знімати. І ви можете нажати на колокольчик, щоб не пропускати мої нові відео. Ну а ми вже якраз майже під'їжджаємо на дачу. І там є багато чого секретного. І ви якраз це скоро побачите. І ми вже зараз будемо паркуватися. Отут я завжди паркуюся. І тут є одна секретна містика. Мені здається, що хтось уже тут був, ну, бо тут уже вогонь розпалений. Ладно, пофіг, зараз я до цього. Зараз я вам показую це. На три, два, один. Та блін, як заприїхати? Коротше, один, два, три і во! Ця ничка ще віддавно. Мені здається, що ви вже знаєте цю ничку. Я вже зараз хочу піти на заправку, ну, бо в мене бензину закінчується. А бензин у 2025 році дуже дорогий. Так, глянемо, що чи нікого нема. Ну і все, йдемо тоді до машини. Так, біжим, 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 біжим. І дійшли. Так, машинка, не підведи, а газуй. Тут можна купити прямо, що ти можеш ганяти максимум на 90, а якщо задонатити багато, то можна і на 200 там ганяти. І ми вже біля заправки, так скажемо. І ще мені 500 метрів туди їхати. Тут нема законів, так що можна проїжджати на червоне світло. І ми вже під'їхали до цієї заправки. Зараз будемо заправлятися. Все, ми приїхали на пункт призначення, тільки треба залишилось припаркуватися тут. Все, дістаємо картку і телефон і сплатимо тоді. Ну, бо тут треба платити замість того, щоб взяти і безплатно поїхати. Це як реальне життя, так скажемо. І біжимо до магазинчика, щоб оплатити це все. Дістаємо карточку і оплачуємо. Тут усе в доларах. А моя машинка вже заправилась, точніше наїлася. І ми вже їдемо. І їдемо ми додому. Ну, бо більше в мене вже нема планів ніяких. А я граю десь так з 23-го року, якщо не помиляюся, в цю ігру. І мені сподобалось.
А ви прикол хочете? Я не на той район заїхав, щоб доїхати до свого будинка. Це прикол. Ладно, я жену на 55 км на годину, так що доїдемо. Тим більше, що я зможу керувати нормально. Ну і чим треба було доказати, що я попав в ДТП? Ладно, нам іще до 50 метрів, і ми вже доїхали. Все, ми приїхали на пункт призначення. Я вже буду з вами прощатися. Ну і всім па-па!